В рамках дев'ятого туру групи А Другої ліги П Ф Л Ф К «Полісся-два» зійшовся у матчі з тернопільським Ф К «Самбір-Нива-два». Рахунок відкрили суперники на вісімнадцятій хвилині гри.
Активний за рахунок Танчака. Танчак обігрується із Мендруком. Той в центр віддає. Мендрук знову із м'ячем. Пробиває Поспєлов! Удар і гол! Забиває Самбір Нива два. Забиває у нас Денис Довбецький.
Вже через три хвилини Ярослав Караман зрівняв рахунок для житомирян.
Один швидко Полісся два зрівнює у нас рахунок. Ріпак тут абсолютно нічого не міг зробити. І знову
Наприкінці першого тайму команда «Полісся-два» вирвалася вперед завдяки голу Адміра Брістріча.
вдало відоборонятися. Ну, принаймні, заслужу, заслуговує Самбір піти з нічиєю. Удар!
На початку другого тайму Матей Матіч збільшив перевагу житомирян.
Короткий розіграш. Знову м'яч у Карамана. Караман подає, який м'яч забиває Матіч.
А вже через чотири хвилини Адмір Брістріч оформив дубль.
Класно. А пробити. Брістріч. М'яко. Гол!
Після п'ятдесят четвертої хвилини гри голів більше не було, тож матч завершився перемогою житомирян з рахунком чотири один.
Дуже задоволений хлопцями, тому що для мене дуже показовий момент, що за двадцять секунд до фінального свистка при рахунку чотири один вони все одно йшли в цей пресинг. Кожен з них хотів відібрати м'яч. Це, на мою думку, набагато важливіше зараз, ніж результат. Але результатом також ми сьогодні можемо бути задоволені.
Нагадаємо, «Полісся-два» так і залишається на першій сходинці у турнірній таблиці групи А Другої ліги П Ф Л.